Привіт! У цьому відео ми познайомимося з платформою Explain Everything, яка є чудовим інструментом для створення інтерактивних уроків і презентацій. Незалежно від того, чи ви викладач чи студент, цей додаток допоможе вам зробити навчальний процес більш захоплюючим і ефективним. Ми крок за кроком розглянемо функціонал платформи, а також створимо приклад уроку з інформатики. Отже, почнемо. Для запуску програми Explain Everything необхідно натиснути кнопку виклику головного меню інтерактивної панелі. Коли ви вперше відкриваєте Explain Everything, перед вами з'являється робочий простір, який можна налаштувати під себе. Давайте розглянемо головні частини інтерфейсу. Основне меню. Тут можна створити нові проекти, відкривати збережені або імпортувати готові. Робоча область – це безмежний простір, де ви будете створювати уроки. У вас є 265 слайдів, які можна масштабувати та пересувати. Інструменти для роботи в лівій частині програми. В правому нижньому куті панель керування слайдами. Тут ви можете переглядати та керувати всіма слайдами вашого проєкту. В головному меню програми можна створити нову дошку, відкрити раніше створену, зберегти та експортувати в PDF або зображення. В пункті меню «Параметри» можна змінити розташування панелі інструментів, керувати відображенням міні-карти. Також тут можна налаштувати фон та сітку робочої області. Наприклад, встановимо блакитну сітку для уроку математики. Розглянемо інструмент «Вставка». Додамо фото. Обираємо фото, клацаємо на завершення. Для того, щоб перетягти фото, ми на нього клацаємо і тягнемо. Для того, щоб його зменшити, тягнемо за кружечки. Також в нас є додаткові налаштування кожного зображення, наприклад, копіювання, дублювання, видалення, блокування і так далі. Додамо заздалегідь скачаний PDF-файл на наш безмежний простір. Обираємо файл, скасовуємо вибір усіх і обираємо потрібну сторінку. На вільному місці учень або вчитель може робити примітки або розв'язувати задачі. Для яскравості та динамічності уроку додамо графіку та наліпку.
Особливістю програми є можливість працювати двом користувачам одночасно. В кожного користувача є свій пакет інструментів. Отже, розглянемо приклад використання інструментів під час уроку інформатики. Для цього скористаємося заздалегідь підготовленими матеріалами. Урок складається з двох слайдів. На другому слайді були використані попередньо розглянуті інструменти: відео з YouTube, графічне зображення, інтерактивна вправа Learning Apps, PDF-документ та місце для написання програми. Всі елементи були пов'язані між собою графічними примітивами. Explain Everything – це інтерактивний інструмент, що дозволяє вчителям створювати візуальні уроки з використанням тексту, відео та графіки. Учні можуть активно взаємодіяти з матеріалом, що покращує розуміння та підходить для дистанційного навчання. Програма допомагає розвивати візуальне мислення та командну роботу. Однак для ефективного використання Explain Everything вчителям потрібно навчитися працювати з програмою. Це вимагає додаткового часу на освоєння функцій та розробку інтерактивних матеріалів, що зробить уроки більш цікавими та результативними. Бажаємо успіхів у прагненні зробити свої уроки яскравішими та цікавішими.